Всім привіт! Мене звати Наталка і welcome на мій новий канал. За минулий місяць, за жовтень, я заробила на Ютубі п'ять тисяч шістсот доларів канадських. Але це долари! І я нарешті вважаю, що я маю право створювати свій ютуб і розповідати людям, як на ньому заробляти. Тож сьогодні ви дізнаєтесь, що треба, щоб почати свій ютуб канал в дві тисячі двадцять чотири. І в дві тисячі двадцять п'ять теж, але в дві тисячі двадцять п'ять я зроблю окреме відео. Буде дуже багато відео, де я буду розповідати вам дуже багато інформації. Сьогодні буде база, яку ви маєте знати для того, щоб почати заробляти гроші на ютубчики. Якщо ви вже хочете бабки, то треба сповільнитись. Обов'язково беріть зошит і ручку і обов'язково все записуйте. Це лекції, ми тут навчаємось, а не просто прийшли робити вигляд, що ми хочемо щось робити. Я буду давати вам всю базу, ніхто такого не дає на українському ютубі. Погнали! І почнемо ми одразу з вами зі словничка. Зараз я вам розповім терміни, які ви обов'язково маєте знати для того, щоб розуміти мене і інших креаторів в подальшому. Прев'ю або іконка, або англійською воно пишеться thumbnail. Це зображення, яке бачать глядачі перед тим, як натиснути на ваше відео. Воно має привертати увагу та спонукати глядача до перегляду. C T R – те ж саме click-through rate. Це показник, що відображає відсоток людей, які натиснули на ваше прев'ю після того, як його побачили. C T R розраховується як співвідношення кількості кліків до кількості показів. Утримання відео чи audience retention – це показник, скільки глядачів в середньому дивляться ваше відео. Він допомагає зрозуміти, наскільки відео цікаве для ваших глядачів та захоплює їх увагу. Далі, конкуренти або competitors – це інші канали або люди, які створюють контент у вашій ніші і борються за увагу тієї ж аудиторії. Покази або impressions. Це кількість разів, коли ваше відео було показано іншим глядачам YouTube. Незалежно, чи натиснули вони на ваше відео. Перегляди або views. Обережно, це не те ж саме. Покази і перегляди – це різні речі. Це кількість разів, коли користувачі натискали на відео, яке їм було показано. Поняли? Покази – це смотрите, яка фотка. А перегляди – це коли хтось каже: о, дай посмотрю, що за фотка. Поняли? Один перегляд зараховується, якщо ваше відео подивились довше, ніж тридцять секунд. S E O-оптимізація або Search Engine Optimization – це набір дій, спрямований на поліпшення видимості вашого відео на YouTube. Він включає в себе правильний підбір слів, Або тегову назву, або хештеги, або, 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 ми будемо говорити про це пізніше. Тож на сьогодні вокабуляр закінчено, і зараз ми будемо переходити до обирання ніші. Якщо вам щось не зрозуміло з вокабуляру, або є якісь терміни, які я до сих пір вам не пояснила, ви можете писати в коментах, я вам все відповім. Тож ніша і підготовка каналу, і її концепцію до випуску. Перше запитання, на яке ви маєте собі відповісти: про що буде ваш канал? Про що буде ваш канал? Приклади. Це може бути дитячий контент, а може ви юрист і ви візьмете юриспруденцію, а може медик і ви будете розповідати, як доктор Комаровський, про здоров'я. А може ви обожнюєте політику, і тоді ви візьмете і будете, як Арестович, давати прогнози. А може ви хочете робити контент без обличчя, бо ви нічого, як вам здається, звісно, не вмієте, заробляти гроші на тому, що ви будете робити контент за допомогою штучного інтелекту. Будь-що, що завгодно можна монетизувати на Ютубі. Просто зараз загугліть, як варити яйця. І подивіться, скільки переглядів на цьому відео на ютуб. Як обрати свою нішу? Перше, ми визначаємось тим, що ви любите. Не завжди ми робимо те, що ми любимо, але якщо ви хочете, щоб ютуб став вашою пристрастю, а не тільки інструментом для заробітку бабла, то ми маємо обрати, що ми любимо. В мене це інструмент для заробітку бабла. Ми виписуємо ваші сильні сторони. Те, що ви любите, і ваші сильні сторони – це ваша пристрасть. Далі ви виписуєте, за що вам можуть заплатити люди. Ваші сильні сторони і те, за що вам можуть заплатити, це ваша професія. Після цього ви виписуєте, які є зараз потреби в світі. Я думаю, це буде неважко. Зараз, як і завжди, потреби <laughs> на розбагатішати і на не поїхати кукухай. Завжди є потреби на розважальний контент і так далі, але я вам рекомендую прям в цю тему війти поглибше і подосліджувати, що ще таке є, що потрібно людям. І потреби в світі, і те, за що вам можуть заплатити, це ваше покликання. А те, що ви любите, і потреби в світі, це ваша місія. Коротше, ми це все беремо і з'єднуємо, і це все виходить нашою місією. Я вам наведу дуже короткий приклад на прикладі себе. Що я люблю? Я люблю давати поради. Я обожнюю давати поради, навіть коли їх не питаються. Є сильні сторони. Я не боюсь камери, я вмію розмовляти на камеру, я вмію писати сценарії, я багато років працювала на ютуб, я шарю за ютуб. За що мені можуть заплатити? Мені платять за особисті консультації. Приходьте. І за те, що я вчу людей, як заробляти на Ютубі, і ютуб мені ще платить за те, що я контент-кріатор на його платформі. Тобто я вмію створювати контент, я вмію навчати людей, як створювати контент. Які зараз є потреби в світі? Люди хочуть заробити гроші, люди хочуть працювати онлайн. В Україні українці хочуть заробляти в доларі. І ми це все з'єднуємо. І ось так народилась моя ніша. Я почала цей ютуб канал, тому що все мені чотенько зрозуміло, як що має бути в мене.
Обов'язково рекомендую вам заповнити цю сторіночку, цю табличку, щоб зрозуміти, хто ви і про що ви, і обрати свою нішу. Після того, як ми обрали нішу, ми маємо визначитися, які цілі ви переслідуєте на цьому каналі. Як я вже сьогодні сказала, їх може бути декілька. Для когось це розкритись творчо. Хтось обожнює малювати, і він хоче показати свою творчість, бо його роботи не доходять до виставок, наприклад. Хтось обожнює співати, він шукає слави, він шукає популярності, на телек не беруть, треба платити гроші продюсерам, багато битися і так далі, і тому люди обирають YouTube. Хтось, як я, просто хоче зробити бабла, і тому я пілю faceless контент. І заробляю на цьому від п'яти тисяч доларів на місяць. Дуже цим пишаюсь, живу в Канаді, все добре. Хтось має бізнес, і йому треба більше клієнтів. Наприклад, зараз я обожнюю, як я сказала, давати поради, я хочу більше консультувати людей щодо заробітку на Ютубі. І ми, наприклад, беремо юридичну контору, якій бракує клієнтів, і їм треба їх знайти. YouTube допомагає вистроїти такий більш особистий зв'язок з клієнтом, тому що Reels на тридцять секунд ви просто перегорнете і ви забудете через три хвилини, що ви там дивились. В Ютубі ви пам'ятаєте людину, її голос, ви вибудовуєте зв'язок, і це дуже класна платформа для пошуку клієнтів для бізнесу. Тому це підійде і також для тих, у кого вже є бізнес. Ви робите нігті, ви робите вії, ви даєте медичні психологічні консультації, ви робите масажі. Це все ви можете знайти на Ютубі. Якщо ви хочете навчати когось англійською мовою, у вас є ваша школа, німецькою мовою, чого завгодно, ви можете це робити на Ютубі. Це, це саме та платформа, куди люди приходять і звертаються, як зробити щось, як знайти щось, як досягти чогось. Навіть якщо ви хочете розкрутити свій Інстаграм, вам треба йти в Ютуб, <laughs> чесно кажучи, бо перегнати трафік з Ютубу простіше за все в Інстаграм, ніж будь-куди. Заробити грошей, перегнати трафік, знайти нових клієнтів, поділитись вашою творчістю, відволіктись від проблем і так далі. Обирайте, яка ваша ціль. Вона має бути саме ваша. Не обирайте правильну ціль – заробити грошей. Якщо ви при цьому малюєте картини і ви хочете, щоб світ відчув вашу творчість, не обманюйте себе, оберіть, як є, бо кожна ціль має свою цінність. Далі ви зрозумієте, чому. Зараз я хочу вам дати декілька прикладів ніш, які можуть бути вам близькі, якщо на початку вам буде важко обрати, про що ви хочете робити контент. Обов'язково треба розуміти, що ніша має вас захоплювати, але ви не маєте бути в цьому гуру, ви не маєте бути в цьому найкращим.
Бо завжди на планеті буде хтось, хто кращий за вас. Якщо ви психолог, в Ютубі дуже багато психологів, але це не означає, що ви не маєте починати бути психологом на Ютубі. Ні, ви можете стати в ряд з ними, і я, як глядач, можу вибрати вас, да хоч по фотці, хоч по голосу по вашому, хоч по зйомці, хоч по рівню звука. Ви можете тисячу разів бути краще, ніж хтось, але я оберу людину, в якої гірша картинка, бо мені більше подобаються її думки, і в неї менше переглядів. Тобто зараз подумайте над тим, що вам дійсно відгукується. Перша ніша – новини та аналітика. Ребята, я аналітик Ютубу. І як аналітик Ютубу я вам можу сказати, що найтеговіше за, за жовтень, от точно, було це війна Ізраїль, Палестина, Іран, Путін, США, вибори в США і так далі і тому подібне. І політика завжди крутиться в топах, її дивляться по всьому світу. Так, здається, що іноземці вне політики. Але дорослі іноземці, і їх дуже багато, всі дивляться новини в Ютубі, по телевізору, по радіо, я їду в таксі навіть, я живу у франкомовній провінції, і там щось бла-бла-бла говорять французькою, а потім я чую там Бахмут, бла-бла-бла-бла-бла. І тобто я чую, що це новини про Україну, навіть канадський таксіст їх їде і слухає. Тому новини і аналітика – це дуже широка ніша, в яку можна влетіти. Там навіть тарологині, гадалки, відьми, навіть вони є в політиці. Наступна ніша – це розважальний контент. Так, не обов'язково робити це як леви на джипі. Ви можете просто сидіти перед камерою, читати смішні історії про ваших колишніх, переписки з їх мамами. Ви можете просто з друзями лопати шарики жопою. <laughs> Ви, ви можете просто придумувати якісь конкурси. В мене була ідея, забирайте, зробити музичну вікторину для людей, які сидять вдома, в них вечірка, щоб вони врубали канал і на скорость відгадували, що за перша пісня грає по трьох секундах. Ну, коротше, ви можете зробити що завгодно. І насправді так здається, що у нас є Льоша Дурнєв, у нас є Лев на джипі, у нас є В К В і у нас є Stadium Family. Більше, ну, як на мене, у нас немає нормального розважального контенту. Я не беру, типу, стендап, я не беру е, підпільні клуби, розгони, загони, подгони, оце все, бо мені особисто це не цікаво, але я не виключаю, що це існує на нашому ринку. Для мене таких чотири кита українського гумору існує, я вам їх назвала, але це не означає, що їх не може бути п'ять, що їх не може бути шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто В Америці, ну, не один же містер Біст існує, ви ж розумієте, якщо я вам почну вивалювати список всіх людей, у яких більше, ніж півмільйона підписників, ми будемо тут дуже довго сидіти і їх розбирати. Тому, якщо вам подобається розважати людей в будь-якій формі, не особливо мати на це багато грошей, просто беріть і розважайте. Кулінарія та рецепти. Дівчата, хлопчики, небінарні персони. п'ятсот тисяч переглядів на відео, як правильно смажити яєчню. Я думаю, це все <laughs> каже за себе. Мені не треба нічого додавати. І це тільки на українському ютубі. На українському ютубі дуже вузька аудиторія. Ми про це теж поговоримо пізніше, в чому тут є плюс, в чому є мінус. Тому якщо вам дійсно подобається готувати і щось розмовляти. Я бачила відео якоїсь жіночки, як вона просто щось готує їсти і сорок хвилин розповідає про історії про своїх подруг. А от була Ірка, і вона пішла і, і зрадила своєму чоловіку, а він їй каже, ти. І так далі, і тому подобне. І просто жінка готує, отак от камера розповідає, в неї дуже багато переглядів. Тому якісний контент можна зробити хоч просто з мобілкою своєю. Головне, що буде всередині цього контенту, щоб привабити людей. Сімейні та дитячі канали. Друзі, це така монетизована індустрія, oh my God. Якщо дитина скаже своїй матері, я хочу це, рано чи пізно дитина це отримує. За це платять дуже багато грошей за рекламу, за іграшки, за розпаковки. Якщо у вас є молодший брат чи сестра, якщо у вас є дитина, беріть просто її і починайте знімати, і через десять років вона вас зробить мільйонерами. Нехай відпрацьовує. <laughs> Чого вона сидить, нічого не робить. Просто я дуже хочу, щоб ви звернули увагу на дитячий контент. Навіть якщо у вас немає дітей, є дитячі книжки, є дитячі мультики зі штучним інтелектом можна робити, є дитячі пісні, які можна робити зі штучним інтелектом. Діти смотрять це просто по сімсот тисяч разів з різних пристроїв, тому я вам дійсно рекомендую замислитись теж над цією нішею. Краса та мода. Просто нав'язані стандарти перемогли, перемогли, перемогли дуже давно. Я вже все, перестала з цим боротися, я це просто прийняла. Тому, якщо ви будете робити канал про те, яка зачіска, як її зробити зачіску, яка розчіска підійде для такого типу волосся, як робити правильно накладати тінюшки, як обрати під свій тон шкіри одяг, як обрати догляд до своєї шкіри, як правильно робити манікюр. Народ, там просто стільки можна зробити в б'юті-індустрії і заробляти на переглядах і на рекламі, бо це дуже широка ніша. Особливо українські дівчата дуже сильно люблять за собою доглядати. Якщо ви робите нігтики на дому, ви easy можете це знімати, виставляти в YouTube. Ви можете робити нігтики і пліткувати з клієнточкою, виставляти це в YouTube. Це приводитиме вам нових клієнток. Або це монетизується, і якийсь виробник українських лаків для нігтиків скаже, а ви можете поставити мій лак, коли будете робити процедуру дівчині, нарощування, наприклад. І щоб він стояв все відео і сказати: Боже, який класний гель, купуйте всі майстри. І навіть якщо це відео збере тисячу або дві тисячі переглядів на Ютубі, ви розумієте, навіть якщо десять-двадцять людей купить цей лак, ця реклама окупиться рекламодавцю і вам. Тому велика кількість переглядів не завжди важливо. Важливо якісно зробити контент, щоб його подивились. Фінанси та бізнес – це болюча тема, болюча ніша, яка буде боліти, мабуть, завжди українцям. Завжди. Але я вас застережу, будь ласка, не робіть якісь, якусь інфоциганщину, якийсь успішний успіх. Давайте так, як ютуберка, я вам скажу, що це працює. Це працює. Працюють перегляди, працюють консультації, працюють, якщо ви будете продавати курси, це все працює. Але якщо ви як останній капіталіст, наприклад, зробите якісний, класний україномовний контент, це запрацює ще більше, і у вас буде ще більше переглядів, ще більше реклами. Ви відмовитесь рекламувати казино, дочекаєтесь нормального <laughs> спонсора, і все у вас буде добре. Але ця ніша буде завжди, завжди відома, завжди люди будуть, будуть хотіти знати, як розбагатіти. Технології та огляди, розпакуваннячко айфона, розпакуваннячко нової аудіотехніки, нової камери, нового штативу, порівняння дешевих штативів і дорогих, порівняння такої гітари і іншої. Це завжди теж буде працювати. Нас оточує техніка двадцять чотири на сім, ми залежні від техніки, це вже частина нашого життя, тому технологічні обзори, оцей мем, коли дивлюсь, який електронний чайник дерьмо, коли вже його купила. Робіть таке, всі будуть дивитись. Спорт та здоровий спосіб життя. У мене є подружка, вона тренерка, і нещодавно їй хтось сказав, що типу, та це все скоро вийде з моди, І твоя професія, ким ти будеш? Ким ти будеш після цього, після свого спорту? Вона фітнес-тренер. І я їй кажу, рідна моя, люди завжди будуть намагатися не здохнути в тридцять. Завжди. Ми завжди будемо щось робити, щоб продовжити свій вік. І поки що зараз це як добро і зло бореться в нашому світі, і ті, хто на стороні спорту, вони на стороні добра, <laughs> скажімо так. Тому ця ніша ніколи не вийде з моди, бо не придумали ще чарівну пігулку, як стати здоровіше, не придумали чарівну пігулку, як схуднути різко, не придумали чарівну пігулку так, щоб ти лежав на дивані, в тебе різко перестала боліти спина або шия. Це все стосується спорту, здоров'я, ну і краса – це окрема ніша все ж таки. Бути красивим і бути здоровим – це різні речі. Зараз хочу звернутися до тих, хто каже, я нічого не вмію, я нічого не вмію на Ютубі, що мені робити? Я прийшла сюди, щоб вас заспокоїти для початку, бо треба починати Ютуб канал спокійними. Ось тут ви побачите скріншот відео. Дві дівчини зняли відео на вісім сорок п'ять, вісім хвилин сорок п'ять секунд, як одна іншій ставить укол. один і три мільйони перегляди за чотири місяці. Як зробити укол комусь українською мовою? Відео набрало один і чотири мільйони. Тобто, уявіть, леви на джипі орендують собі офіс і окремо знімальну кімнату, студію, майданчик. Вони платять за величезну команду, вони платять авторам, вони платять людям, які роблять прев'ю. Там, коротше, аналітика, ес і о-оптимізація. Ну, там просто працює цілий продакшн. І вони збирають таку кількість переглядів, як дві дівчинки, які вирішили показати, як правильно робити укол. Друзі, понижуємо градус, так сказати, сорому, крінжа, напруги, розслабляємось і дійсно обираємо, що ми можемо робити довго, сфокусовано, на позитиві і статично, типу робити завжди. Ми обрали з вами нішу, ми поговорили дуже багато про ніші. Далі ми будемо розмовляти про те, як почати, як загрузити відео, як зробити ес і о-оптимізацію, як обрати іконку, що таке сі ті ар, як з ним працювати, як робити аналітику. Боже, нас чекає дуже-дуже-дуже з вами багато роботи. І я хочу, щоб ви написали в коментарях, яку нішу ви вже так собі намітили в голові. І, мабуть, якщо буде більше, ніж сто коментарів, я не думаю, що на першому <laughs> відео буде стільки коментарів, але якщо буде більше, ніж сто коментарів, то я безкоштовно розіграю свою консультацію серед вас. А якщо вас цікавить консультація від мене, то пишіть мені в інстаграмчик, і в мене там, якщо що, мало дуже професійної інформації, там більше про мене, про особисте, про особисте життя, Не лякайтесь, це я тут така мі-мі-мі, добра, така позитивна, не матюкаюсь в інстаграмі. Якщо вам нема вісімнадцяти років, вам нема що там робити. Па-па!